Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Я знову з вами. Сподіваюся, що вже все буде добре і буду з вами постійно. Як кажуть, знай ворога в лице і будеш знати, як з ним воювати. Ви вияснила причину своєї хвороби, як кажуть, зробила все, що потрібно, і, слава Богу, стала почувати себе найкраще. О сьомій годині вийшла на город, бо виходила ще раніше, але геть не було сили працювати. Тому зараз покажу, що я зробила. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, і слідкуйте за моїми відео. Ось, друзі, чуть більше, ніж за півтори години виполола отаку грядочку. І, слава Богу, поки почуваю себе добре. Сподіваюсь, що так і буде. Ну і трошки до обіду кімнатними квітами займалася, звичайно, на автопілоті, як кажуть, але, слава Богу, ну, посадила, пересадила, тому що, ну, треба робити, я не знаю, мене, я виходжу, дивлюся, скільки роботи, а я не можу, і це для мене катастрофа. Так що будемо працювати, слідкуйте, зараз покажу, що я робила в хаті. Очі здорові, бачите? Це не то, що там попололо маленький, більше, бур'ян був більший, ніж там. Тому повиполювала. І риси видно, до речі, рисів ще дуже багато, хто ще не замовив, кому цікавить, вибір ще є, тому замовляйте. Також хризантеми, так як я е, хворіла і не могла нічого робити, то ще не розсаджувала високорослі. Тому, кого цікавлять, пишіть. Е, квіти красиві, звичайно, більш як звичайні, ну, але гарні. Десь під забором посадити, десь зробити зону якусь вищу таку, і буде дуже гарно. Восени теж хочеться, щоб було красиво. Так що, якщо що, замовляйте. Друзі, і почала пересаджувати свої цикламени. Вирішила показати вам. Буду висаджувати ці стаканчики, в яких були, більше їм не треба. Обрізаю тут, роблю дирочки, бо тут дирочок не було. Тут попідписані назви, тому і нема сенсу мені їх міняти. Набираю ґрунт. Ґрунт універсальний, торфосуміш і агроперліт. І це в мене в торфотаблетках. І я знімаю оцю оболочку. Мала вчора цим займатися, але не змогла. То сьогодні теж ще почуваю себе не дуже добре, але вже не можу лежати. Хоч трохи щось потихеньку треба робити, бо це, я так думаю, до хорошого не доведе. Все, зняла оболочку, викидаю. А тут, не знаю, треба трошки розрихлити.
І ставлю стаканчик з ґрунтом і підсипаю ще ґрунт. І, мабуть, я тут зверху ще, о, воно саме розсипалось, щоб була трошки бульбочка видно. Бо поки маленькі, то можна, щоб була в землі, а потім вже треба, щоб вона була на поверхні. Тому розсипалось, то ще й краще, що воно там не, не сковує його. Ось так. І ще трошки полиється. Я думаю, бульбочка чуть-чуть оголиться і буде все нормально. Ну, сильно оголять не можна, але трошки, мені здається, можна. Ось так виходить. Ну і так слідуючи. Знову беру. Знову дирочки. Великий об'єм їм не треба, тому що буде багато вологи і вони загниють. Трошки прижимаю ґрунт, щоб не був сильно пухкий, бо потім вода посаде і бульбочка заглубиться в глибину, туди буде погано. Треба, щоб вона була майже на поверхні, щоб і вода на ній не застоювалася, і щоб трошки привідкрита була. І знову ту саму процедуру. Ось корінчик навіть видно, корінчики повилазили крізь цей торф. Трошки розпушую. Я ж кажу, я вчора поливала квіти, удобряла, поливала, їх не стала поливати, тому щоб воно не було сильно мокре, тоді незручно. Але я вам скажу, що вони і не сухі геть. Так, так. І ставимо. І знову присипаємо. Якось пробувала вирощувати з насіння. Зійшло, все, все було добре, але коли пересадила їх, ну, меншими пересаджувала, то потихеньку всі попропадали. Будемо сподіватися, що в нас все буде добре цього разу і будуть квітувати в мене цикламенчики. Ну і так далі, не буду займати ваш час, а буду пересаджувати ті, що не в торфотаблетках, теж покажу. І ось, друзі, вже майже всі висадили. Це ті, що посаджені в лоточок у мене. Дістаю, ой, ножиком.
Була трошки зайнята, розмовляла і працювала, тому не зняла, залишила вже цих дві. Дивіться, коріння гарне, але я вам скажу, що мені е, ті, що посаджені у торфостаканчики, дуже, ну, більше сподобалися, ніж ці. Ну, по розмірам, по, по росту, по всьому. Але коріння і тут гарне, тому будемо слідкувати, побачимо, які будуть кращі, які будуть розвиватися краще вже в подальшому. Ось так присипаю. Тут бульбочки набагато менші, звичайно, але треба прикрити, щоб воно трималося землі. Не хочу заглубляти його. Ось так. І, звичайно, підписую, бо тут уже в мене всі в одному лоточку, і вони різні. Тут чотири сорта було, але один взагалі не зійшов. В одному один зійшов, а ці саме більше перший. Ні, і другий теж. Коротше, два зійшли нормально, а два погано. Ну, один геть не зійшов. Не зійшов. Ну і так далі, слідуючу. Стаканчики використовую старі, які вже були в використанні. Потім все рівно буду пересаджувати в іншу тару, але поки хай набере сили, мені підходять і такі. Не стараюся вам показувати все в супер якому вигляді, що там все гарненьке, все чистеньке, показую так, як воно є. Нема в мене часу гратися, а тим більше купляти нове для того, тільки щоб зняти відео і показати гарно. Хто, як кажуть, умний зрозуміє, дурний не пойме. <laughs> Так само я не хочу нікого обідати, але ну, люди повинні розуміти, що ми живемо в селі і роботи вистачає, щоб ще гратися з цими стаканчиками і з усім. І теж, ну, смисл витрачати гроші, якщо в тебе воно ціла куча тих, які ти використовуєш, вони ще нормальні. Які вже псуються, там полопали, по той то викидаю. А такі, які байдуже, то чого викидати, вони ще мені, може, і, і на слідуючий рік прослугують. Ну, ось так. Таку роботу проробила, не знаю, чи ще щось буду робити, бо почуваю себе, звичайно, щось не дуже добре, щось ніяк не проходить, але будемо надіятися, що буде все добре. І, друзі, дивіться, прийшла вивільнити місто. Місце для, хочу тут ще кактуси, ті, що я нещодавно пере... <clears throat> ну, повідвалювалися, садила. І почала роздвигати місце робити. І дивіться, який розсіявся. Бачите, звідки йде? Як його ось. Дивіться, яка квіточка. Просто краса.
Це від цього. Один відсів я не, не встигла показати. Ось ще оце ось бутончик. Так, де він? Ось, бачите. Так що краса. В минулому році він взагалі обліплений був. Було так гарно. Супер. Так що така краса в нас. Друзі, зробила композицію. Тут в мене така каструля здорова. Петунійку посадила. Цей. Ой, забула. І коліус. Хлорофітум. Розростеться, буде гарно. А сонечко, друзі, вже пішло за обрій. Лягло спадки. Сьогодні було сонячно. Гарна погода, але вітер, щось не знаю, як вдень, бо я майже на дворі не була. А ввечері такий холодний вітер і, не знаю, хмарки такі, наче не передають доща, але такі якісь похожі на дощові. Ну, побачимо, що буде.